Ну що, знову я в Бохумі. На шостій платформі чекаю дизелька Р-16. Буду їхати до Ветта. Туди, де закінчилось моє торішнє путешествие. Добре, що тут везде ескалатори, ліфти. От. То я оце так нагрузив на тележку. <laughs> То вперед. Побачимо, як там через дамби буду переходити. От. Опаздує мій поїзд. Я, звичайно, нікуди не тороплюсь, але якось хочеться, щоб все було як надо. Все, приїхали ми в Ветта. От. Тут ліфтов немає, ескалаторів. Ну, зато є ось такий спуск. Ну що, я вже на березі. Тут метрів 500 від вокзала. От. Вода міленька. Ну, тече. Главное на светофоре нажать, що ти переходиш, потому що ждав більше, чим ішов. Сейчас распакуюсь и буду пробовать. Накачав. Сейчас попробую спускаться. Сейчас травой, наверное. Да, травой буду спускать. Ну, а там получится. Оттолкнуться, да и поплыву. Ну шо, отчалил. Отчалил, уже на воді пливу. Це торік ми тут причалили. От. Мост. Течія нормальна. Сейчас буду сплавляться. Нормально. Всім привіт. Сьогодні 24. Да, 24 червня. Сьогодні пливу по Руру.
Так, попереду такий різкий поворот. Ах, надо вот рулить. Наче річка закінчується кудись. От розворачує. Ага. Другий вже міст наді мною. О, такі знаки бувають на березі. Не знаю, що вони значать. Може, просто хтось щось. А вода зовсім. <laughs> Річка мілка-мілка. Підплив трохи до берега, щоб показати знак. Та <laughs> на дно сів. Да. Так. Попереду прямо такі буруни. Зараз будемо проходити їх. Не знаю куди і що. А винесе течія. Головне на течію попасти, винесе. Проплив. Цікаво було даже. Вон який берег цікавий. Мабуть, тут раніше була якась чи дамба, чи може мельниця. Що так посеред річки такий бурун. От. Гніздо, не гніздо. А, просто. Ну, отсюда птички вилазять. <laughs> Зробили собі. Ось якийсь струмочок впадає в Рур. Може, узнаю, а може просто. Спугались мене. <laughs> Це дикі. Це дикі гуси. Шиї сірі. <laughs> Да, витягнув їх сфотографувати. Вони як перепугалися. Це, мабуть, ж дикі. О, на горі якась сидить.
А, наблюдає. Вздовж берега, крім гусей, ще є ось такі кувшинки. Багато їх цвітуть. Ось секретний тунель якийсь. Ще один островок такий з деревом. От. Там вода. Ну, острів. Водомерок сколько. Понад берегом прямо. Видно, не видно. Не знаю. Вот так, два таких островка. Сейчас попробую між ними проплисти. А чисто для себе. Значить, тихо, десь производство якесь работает. Ага, зносить мене. Надо браться за весло. Так, ось один. Зараз розверне мене. Отак. Рыба скидывается. Так, показалась турбаза. Течія вже сповільнилась зовсім. Мабуть, скоро буде дамба. Ну, гусей скільки. Ну, ці вже чорношеї, ці не бояться взагалі людей. Турбаза така. Турбаза якась. Ну, вітром мене почало розворачувати. А це я пливу все ще біля турбази. Такі домики. Багато їх тут. Вздовж дороги. От.